Ельза та Рапунцель прибули на острів. Олафе, що з нашими речами?
Вже везу.
Ваяно! Пуа! Де ж твоя власниця? Вимиємо голову. Пуа! Що трапилося? Дівчатка вже тут? О, ні, я ще не готова. Лалілу, допоможи. Звісно, Люба. Дякую. Як щодо стрижки? Я люблю своє волосся. Мені потрібна сукня. Мій улюблений колір червоний. Та-дам! Обережніше з ножицями. Ідеально. Намалюй візерунки. Не забудь бахрому та топик. Улюблене намисто. А як же мій животик? А ось і він.
Thank you.
Червона стрічка. А який у тебе улюблений колір? Пиши в коментарях.
Bye-bye.
Ваяно! Дівчата, я так скучила. Маю для вас подарунки. Це тобі? Який чудовий животик. У тебе теж дуже милий. Бррр, як холодно. Ой, вибач, подружку, зараз все виправлю. Так краще. А де Олаф?
Huh?
Був десь тут.
Мені тут подобається.
Для тебе теж є віночок.
Ну як, красень?
Просто диво. Подружки давно не бачились.
Ого, мушля.
Гей, це будиночок пана краба.
Ану, руки геть. Зніміть його.
Міцно вчепився.
Мушля тепер моя.
А ось і ні. Вона знадобиться на крафті. З'єднай із дротом, розімни слайм, помісти в колбочку. Нашим дівчаткам настав час обстежитися. Дивно почуваюся. Що сталося? Моєму животику зле. А раптом це що-небудь погане?
Huh?
Став уподобайку, щоби з дітьми все було гаразд.
Без паніки, лікар Олаф поспішає на допомогу. Зараз усе перевіримо. Проходьте, лягайте сюди.
А ти точно лікар?
Ви в руках професіонала. Трохи гелю. Послухаємо. Хм, є результат. Вітаю, ось ваш малюк.
Це сніговики? Олафе, що ти намалював?
Вибачте, лікарська помилка.
Ти все одно найкращий. Я знаю, що нам потрібно. Лалілу, нам не завадить розминка. Жодних проблем. Візьми ножиці. Будь із ними обережніше. Вибери фарбу. Намалюй квіточки. В тебе вийшли чудові килимки. Дякую. Ну, ми займемося йогою.
Nice. Okay.
Я теж хочу з вами. У мене теж є животик. Дивіться, я матуся.
Гаразд, тримай. Розстелимо килимки. А ти любиш робити зарядку? Пиши в коментарях.
Я так хвилююся. Вправи не зашкодять малюку.
Ну що, почнемо? Перша вправа – тягнемо ніжку. Ух. Чудово, ви молодці.
Оп, ой, ніжки занадто короткі.
Ручки вгору, повторюй за нами.
О, заплутався.
Ну, допоможу.
Ой, а де моє пузо?
Не це шукаєш?
О? Фух, щось я втомився. Невдовзі повернуся.
Куди це він?
Лалілу, це тобі.
Як думаєш, для чого нам кулька? Пиши в коментарях. Я приніс квіточки. Дякую, Мауі. Прикріпи бутончик, заповни всю поверхню. Хто буде у Ваяни, хлопчик чи дівчинка, незабаром дізнаєшся. Піньята для гендер-паті готова. Нумо, розіб'ємо їх. Ти перша. Можна потім. Тоді я, де палиці? Один, два. Дівчинка, сніг на острові.
Сніжок! Я так за ним скучив.
Сніг швидко розтанув. Не переймайся, тут занадто спекотно. Рапунцель вперед. Ні, хай буде сюрприз. А як ти думаєш, хто в мене буде? Пиши в коментарях. А я хочу дізнатися. Ой, не дістаю. Надто високо. Точно. Кохана, Мауі тут. Це тобі. Дякую. Допоможеш мені? Розбити піньяту? Це дівчинка. Я така щаслива. Ой, животик болить. У мене також. Здається, починається.
Не хвилюйтеся, лікар Олаф у всьому розбереться. Лалілу, дітки ось-ось з'являться.
Ми допоможемо підготуватися. Дерев'яні шпажки. Обмотайте кріплення. Гей, привіт, Себастьяне. Чи можна твою мушлю? Виклади зверху м'який наповнювач. Намистинки коліщатка, листок для прикраси. Позначимо ліжечка.
Дякую, ти чудово впоралася.
А ось і довгоочікувані малюки.
Які милі. Відвеземо їх до матусь. А ось і ваші дітки.
Хочу побачити мою крихітку.
Такс, ідіть на ручки до дядька Олафа. Головне не переплутати.
Мерщій.
Це твоя.
Привіт, маля. Здається, Олаф щось переплутав. Пиши в коментарях, що не так. Ваяно, здається, в мене твоя дівчинка. Дивись, викопана ти, а це твоя крихітка. Ось тепер усе на місці. Олафе.
А я що? Я нічого, мені вже час.
Обережніше. Знайдемо корчу краще застосування. Розріж фоаміран ножицями.
Обгорни краї. Знайди квіточку. Не забудь плавець. Яка дошка сподобалася тобі найбільше? Пиши в коментарях. У наших крихіток день народження. Задуйте свічки. Лейлані, Фрея та Розалін подорослішали. А ось і подарунки від океану. Ну ж бо, Лейлані, сміливіше. Розумниця, крихітко, викапана матуся.
Що це в тебе? Моя качечка зручніша.
Дозволь допоможу, дитинко. Ось так, обережно. Може, спробуєш?
Мені так добре на качечці.
Наші дітки такі милі.
Mm-hmm.
О, ні, дивіться. Там величезна хвиля. Не можу дивитися. Діти в небезпеці. Льодісимо. Вода перетворилася на лід.
Ура! Гірка! Угі! Вперед! Розалін, спробуй! Це так весело. Мамо, я боюся.
Нумо разом. Уї! Бачиш, зовсім не страшно. Спи, моя крихітко. О.
Спить, Ц, не виказуй мене мамі.
Маленьким подружкам стало нудно.
Ходімо, подивимося, що там. Ага.
Малята зголодніли.
Дістаньмо кокос. Занадто високо.
Oh no.
До горіха ніяк не дістатися.
Я спробую. Ну ж бо, майже.
Упс.
Лейлані, з тобою все гаразд? Є інший план.
Дівчата вишикувалися в башту.
Ну як там? Майже дістала. Ось-ось. Нічого не вдається.
Ну-ну, не треба сліз. Просто попросіть Лалілу трохи тропічної магії.
Потрібні перекладини.
А ось і решта.
Розмалюймо її разом. Добре вдається.
Wow.
Наша драбина така гарна.
Тепер ви легко досягнете мети.
Дівчатка, я полізла. Ще трохи. А ось і кокосик. Зараз пообідаємо. Біжімо.
Це ж плем'я Какаморі.
Матінко, допоможіть.
Що тут відбувається?
Huh?
Розалін гарна дівчинка. Вибачте, вони надалі не будуть. Укладемо мир.
Окей.
Влаштуємо вечірку.
Yippee!
Лалілу, приготуєш нам коктейлі? Звісно. Трохи магії. Відріж шматочок трубочки, встав усередину, прикрась квіточкою. Вуаля! Тримай, Ваяно. Дякую, ви найкращі. Як щодо коктейлю?
Кокоси, про що я думала? Як щодо інших напоїв? Охолодимо для наших гостей. Окей, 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 окей. За наших нових друзів.
А ось і ми. Вечірка починається. Мамо, заспівай нам.
Гаразд. Слухай серце своє, воно підкаже, як будь. В тобі сила вітрів, не забудь.
Як гарно, матусю, я теж так хочу.
О, моя ніжна крихітка. Дякую за чудовий вечір. Здається, ми трохи затрималися. Алло, можна замовити квитки на корабель? Звичайно. Введемо потрібні дані, роздрукуємо на принтері. Не той розмір вибрала. Лалілу все виправить. Впишемо ім'я. Зменшимо магією квитки на всіх. Тримай.
Ви мене врятували.
Привіт, я по квитки.
Прошу, пані.
Дякую, нам уже час. Так скоро. Всі на борт! Посадка починається! Дівчатка, я сумуватиму.
Ви мої найкращі подружки. Не хочу їхати.
Розлучення – це завжди сумно. Прошу, наші квитки. Проходьте.
Bye-bye.
Бувайте, приїжджайте ще.
Я теж не хочу їхати. Мамо, відпусти.
Дитинко, куди ти?
Я залишаюся.
Фрей, стій.
Let's go.
Обережніше. Ельза впала за борт.